Бачили такі турбіни. Зазвичай прийнято рахувати, що це чавун або чорний металобрухт. І завжди він викидався в метал по 5, 6, 7 гривень за кілограм. Отак виглядає, покажи поближче. А на магніт береться аж бігом. Зараз приберемо. Але що? Іскра. Іскри взагалі немає. Мабуть, щось цінне або не дуже. Зараз перевіримо. Підходь поближче, щоб люди бачили аналіз. В даному випадку 40% нікеля. Такі бувають 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Коштують від 80 до 200 гривень за кілограм. Отака от коштує 180 за кілограм. Якщо це залізо, то її ціна там якихось 20 гривень. Якщо як жаропрочка, жаростійка нержавійка, 500-600 гривень за отаку от штучку. Тому перевіряйте, хоча б на магніт і хоча б іскрою. Магнітиться буде, але якщо іскри немає, треба робити аналіз та відправляти. Бо люди займаються ремонтом, викидають, а в них там місяць по 100, 200, 300 кілограмів. І часто бувають от такі от, легко перевірити.